В стилі графіті, broken form. Воно ще досі є, правда, воно вже пооблазило, бо тому що штукатурка опала. Це все. Я хлопцям купив балончики, заплатив гроші за те, що вони. І вони дійсно гарно виконали це.
Ну, але це ви на своєму приміщенні робите.
Це на своєму приміщенні, так.
Але, перепрошую, пудрою обмальоване все місто і всі забори, і все, що завгодно в місті. Подивіться, місто запудрене і це
Ні, це, це проблема, це проблема. І е, вирішення е, тут дуже важко знайти. І я так думаю, ну, с- е, моя власна думка, і я бачу як, що добре, що їм виділяються десь місця, е, дійсно треба якось звертатися через їхніх авторитетів якихось. Ну і я бачу, що, е, розумієте, е, зараз у нас в суспільстві е, що виражено? Виражено, можеш, маєш право робити, що хочеш, а і, і, і нічого тобі за, за то не буде. Немає покарання. Я так, без наказу.
безнаказаність.